Ну а на черзі зараз у нас Івано-Франківськ. Там підтверджуються дані екзитполів. Паралельний підрахунок голосів показав, що до міської ради зайдуть п'ять партій. Найбільше містян проголосували знову за об'єднання «Свобода». Щодо міського голови, тут, скоріш за все, буде другий тур. І у нього, судячи з усього, потрапляють Ігор Насалик, який балотується від блоку Петра Порошенка, та Руслан Марцинкив від «Свободи». Зараз Алла Пас, вже бачу вас. Прошу, чекаємо від вас подробиць.
Єгоре, вітаю. Ніч підрахунку голосів в Івано-Франківську минула без надзвичайних ексцесів. На даний час Івано-Франківська міська виборча комісія підрахувала майже сімдесят відсотків протоколів з мокрими печатками, що надійшли з виборчих дільниць. Помилки є, кажуть там, але вони не суттєві. Натомість членів міської виборчої комісії вразила надзвичайна кількість зіпсованих бюлетенів. На деяких дільницях ця кількість сягала майже семи відсотків. На своїх бюлетенях виборці малювали малюнки зазвичай і писали, так би мовити, звернення до влади. Пряма мова.
Явка сама найнижча, рівень сорок вісім відсотків, навіть не п'ятдесят. Вразило, що дуже багато недійсних бюлетнів. Що це мається на увазі? Ми питали дільниць, бо ми спочатку, ну, не вірили. Це десь п'ять, от сім відсотків, п'ять, три-сім відсотка от на кожній дільниці. Е, люди просто перекреслювали, писали, малювали.
Результати екзитполів в Івано-Франківську підтверджуються як даними з міської виборчої комісії, так і паралельним підрахунком голосів, який здійснила місцева агенція новин «Фіртка». Зокрема, у боротьбі за крісло міського голови лідирують Ігор Насалик. Зараз він депутат Верховної Ради України, раніше керував містом Калуш, та Руслан Марцинкив. Він очільник міської «Свободи». Саме вони, судячи з усього, і проходять у другий тур. Щодо партій, які потрапляють до міської ради за кількістю голосів виборців по низхідній, це «Свобода», Блок Петра Порошенка, «Самопоміч», «Укроп». На межі балансує «Батьківщина». Єгоре.
Спасибі, спасибі. Алла Пас, Івано-Франківськ, Людмила Бадалян, Київ. Дякую.